Пробуйте знайти Фордика у такому ось стані. Моторчик 1,6, дизельок, 12 рік. Зараз по кузову вам покажу її. Машинка виглядає дуже збережено. Ось такий у неї кузов. Зараз покажу вам її салончик. Укомплектована. Шторка, аптечки, огнетушителі, заводська запасочка, все тут на місці. Салончик виглядає ось так. Пасажирське сидіння, водійське сидіння, кондьорчик, все у машинки працює. Пробіг у машини 199 тисяч. Пускаємо малишку. Все рівненько, приємно. Показую роботу двигуна. Ніде нічого не мите. Ось так підкапотка виглядає. Ітого 12 рік, 1,6, шестиступочка в класному стані. Ціна буде 8500. Кого зацікавив Фордік, чекаємо вас на огляд. З вас, як завжди, лайкосик та підписочка. Заїжджайте за автомобільчиками, у нас їх дуже багато. Працюємо з різними странами.